Всім бажаю здоров'я. Станом на 26 січня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії. Виконується графік диспетчерських навантажень. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На правомайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Інспектори МАГАТЕ констатують, що фундаментальні принципи безпеки, міжнародні принципи безпеки виконуються, зауважень немає. 22 січня в Україні було відзначено День Соборності, 105-та річниця з дня проголошення акту Злуки. Відповідно, колектив Хмельницької атомної електростанції разом з громадою об'єдналися в єдиний ланцюг, який показав, що наша єдність – це наша сила. Ми всі єдині, ми рухаємося в напрямку перемоги, і перемога буде за Україною. Волонтерська група Хмельницької АЕС продовжує свою роботу, розглядає кожне звернення наших захисників. На тижні, що минає, нам вдалося закупити необхідну кількість нашої допомоги на суму біля 1,4 мільйонів гривень. Це 25 дронів, станція радіоелектронної боротьби, комп'ютери, планшети, радіозв'язок. Також традиційно Хмельницька атомна електростанція намагається максимально допомагати нашим українцям, які знайшли прихисток в громадах, що знаходяться поряд Хмельницької атомною електростанцією. Відповідно, 400 продуктових наборів були надані громадянам, які того потребують. Дякую нашій молодіжній організації, дякую нашим волонтерам, які долучаються до таких ініціатив. Також були закуплені амуніція, запасні частини, які передані нашим захисникам. Шановні колеги, я щиро дякую кожному за те, що ви вносите свій безпосередній внесок в допомогу і наближення перемоги. Перемога буде за Україною. Слава Україні!